Я вітаю всіх на своєму каналі. Я дякую всім, хто дивиться, хто ставить вподобайки і хто підписався на мій канал. Хто дивиться мене вже дуже давно, цей канал був створений з початком повномасштабного вторгнення Росії на територію моєї батьківщини. Мені хотілося, аби цей канал був позитивний, розказати про наше ж сільське життя, про просте. Я навіть знімала колись ролик, коли я була в Польщі. Але сьогодні мій позитив скінчився. Зараз я в своєму городі, і зараз у нас майже 19 година вечора. Бачите, які вже тіні від сонця. Ось там мене видно, видно мою тінь, видно вже мої гарні бур'янці. А зараз отам на сході я вам хочу показати хмару диму, яка досі не розвіялася вітром після ночного бомбардування нашого міста Кременчук, яке знаходиться на віддаленій досить таки відстані від нас. Але я так розумію, що дим іще підіймається, то, мабуть, ще щось палає. Звичайно, у мене, мабуть, трішки труситься рука. Як сказала моя дитина, буде відео не зовсім таке чітке при збільшенні. Але ось бачите край тієї димової завіси. Там ще дим підіймається і воно ще горить. І так, мабуть, вітром, якимись поверхневими повітряними масами, ось так він зноситься. Звичайно, ніч була дуже кошмарна. Люди сиділи в бомбосховищах. Я що вам можу сказати на даний момент? Так, проходять переговори, хтось там зустрічається з Путіним, стелять йому червоні доріжки. Червоні доріжки. А такі чорні доріжки на нашому небі від палаючих наших міст, сіл, будинків, заводів і так далі. Так що сьогодні мій позитив скінчився. Зараз я ще вам покажу, як видно на вулиці. Ось так гавкає собака на наших діток, дітки гуляють. І по цій вулиці, де я дуже часто знімала відео, вам теж видно цю димову завісу. Ось так. Ось я вам трішки збільшила його, аби було видно. Отже, скоро уже вечір, а дим іще на небосхилі є.
Ви знаєте, я до сих пір не можу зрозуміти, як можна було в 21 столітті піти війною на сусідню державу, яка просто хотіла жити за своїми правилами, не в якомусь такому государстві, де буде цензура, де будуть переслідувати людей, де будуть відмикати інтернет, де будуть розвалені міста і села просто із-за того, що ми не хочемо на то давати гроші. Ми хочемо збагачуватись, збагачуватись на війні, збагачуватись на людському горі і на всьому іншому. Ось таке сьогодні моє відео. Воно досить, мабуть, сумне, мабуть, зле, мабуть, таке, яке, може, кому й не сподобається. Але я все одно ще раз дякую всім, хто дивиться, хто ставить вподобайки і хто підписується на мій канал. Олю, а тобі мої найкращі вітання за твої побажання для мого каналу. Отже, я вас всіх обіймаю і до зустрічі!